Євангельський альманах Стефана Бохонюка під назвою «Нова правдива дорога життя» за вересень і жовтень 1929 року, номер 9 і 10. Епіграфом до альманаху є слова пророка Осії. «Знищений буде народ мій за нестачу відання», тобто знання. Оскільки ти відкинув відання, то і я відкину тебе від священнодійства переді мною. І як ти забув закон Бога твого, так і я забуду дітей твоїх. Осія, 4 глава, 6 вірш. Хто читає, нехай розуміє. Оскільки люди забули закон Божий, то настали тяжкі і складні часи, бо немає справедливості і правосуддя на землі. Євангелист Марко говорить: коли ж побачите мерзоту запустіння, провіщену пророком Даниїлом, яка стоятиме де не належить, хто читає, нехай розуміє. Марко, 13 глава, 14 вірш. А Господь наш Ісус Христос промовляє до народу й учнів своїх, що на Мойсеєвому сидінні сіли книжники і фарисеї. Матвія, 23 глава, 2 вірш. Справді, ми, християни, бачимо, що тепер так і є. Бо всі сильні світу цього, всі можновладці, всі начальники, всі правителі, всі законовидавці, мало не всі вчителі відкинули знання закону Божого. Євангеліє ж лежить на столах у церквах, у костелах і в судових установах для формальності. Що ж вийшло? Що сіяли, та й пожинають. Які квіти, такі і ягоди. На кого ж будемо нарікати? Ремствуй, тобто дорікай кожен сам собі за те, що відкинув знання. Не дивно, що неграмотні не знають євангельських висловів, але грамотні, тим більше вперті, цілковито відкидають знання Євангелія. А Євангеліє тільки й вчить правильного життя, а особливо вчить любити одне одного, поважати одне одного і прощати одне одному. У кожного так званого освіченого ми бачимо безліч багатотомних книг, але Біблію рідко можна побачити, а якщо і є вона, то лише для того, аби була. Розуміти ж написане в ній мало хто розуміє.
Біблія написана боговибраними людьми, пророками, євангелистами й апостолами для докору і для настанови в праведності. Людина із Біблії, по-перше, навчається знати істинного, живого, вічно існуючого, незмінного Бога. По-друге, заперечує в прямому значенні всі існуючі бездушні речі й предмети, що називаються святинею і божеством, іменуючи таки мерзотою і глупотою. Коли ж сама навчиться пізнавати Бога в особі Ісуса Христа, то має ревне бажання викривати і навчати інших. Пам'ятай, чоловіче, що таланта в землю закопувати не можна. Бо Господь сказав, кому дано, з того спитається. Одним словом, через читання Біблії людина виправляє як себе саму, так і слухачам дає настанови до праведності. Знати Бога є повною праведністю і визнавати владу Його є коренем безсмертя. Дивимося у премудрості Соломона, 15 глава, 3 вірш. Таким чином, для віри необхідне знання. Знання ж береться зі Святого Письма Біблії. Віра вимагає, щоб людина в усіх відношеннях була в усьому вірна, а не так, як дотеперішні наставники різних номінацій навчають. Ходи до церкви, в костел, дотримуйся сповіді навушної, давай жертви, плати їм щедро за молитви, слухай тільки те, що вони тобі говорять, то потрапиш до Царства Небесного, тобто прямо в рай. Для себе ж вони влаштовують тут рай, і це все відбувається тому, що люди не мають знання і тому відвернулися від закону Божого. Злодій краде вночі, грабіжник засідає і підстерігає в прихованому місці, щоби пограбувати людину. Але ті, котрі обіцяють Царство Боже і рай на небі, відкрито на всіх підвищених місцях, у умисне влаштованих для того домах, на великих зборищах і в публічних місцях, навчилися так ласкаво, заохоплююче говорити, що чоловік заколисується від слів їхніх, п'яніє й готовий віддати все за спасіння душі. Іноді й віддає, там залишаючись у наготі, холоді й голоді. Та на додачу ще поважає того, хто під виглядом святості божества зумів скористатися його працею. Ось що робить невідання.
Ісус Христос сказав до народу: «Я світло для світу, хто піде вслід за мною, той не ходитиме в темряві, а матиме світло життя». Читаємо в Євангелія від Івана, 8 глава, 12 вірш. Христос був світлом, і є світлом, і буде вічним світлом. Він собою показав нам життя. Багато народів назвало себе християнами, тим більше європейські держави. Назва то хороша, але де ж діла християнські? Христос Ісус заснував усе на справедливості і любові. Не відділяв себе від інших, але зробився слухняним до смерті і до смерті хресної. Вирізнявся від інших вірністю і любов'ю і був непричетний до зла. Віданню, тобто знанню, розумінню, багато перешкоджає існуюча влада. Нині аморальне життя ведуть мало не всі, тим більше молодь, підростаюче покоління. Влаштовують різні святкування, на котрих ідуть неймовірна пиятика, танці, розпуста, цілими ночами гульбища, врешті-врешт сварки, бійки, ножові розправи, злодійство і всякі злочини. І до того нікому ніякої справи немає. Належні владні інстанції свідомо ігнорують ті доми, у котрих навчаються різних дурних навиків, де відбувається гульбище і всіляка розпуста і безчинство. У зв'язку з тим, що на це немає ніяких ні дозволів, ні заборон, зло вільно робиться і поширюється. Якщо ж збираються мирні, тихі, богобоязливі люди, щоби вчитися спільно християнського морального життя, то обов'язково потрібний дозвіл і відповідне приміщення. Воістину, треба б розширити проповідування Євангелія, тоді б справді настало мирне співжиття всіх народів, і всякі заколоти, бунти, безчинства й аморальність зникли би. Господь наш і Спаситель, Ісус Христос і Його святі апостоли проголошували вчення і життя в усіх місцях, у будь-яку пору дня й ночі, без визначення місця і часу і всім народам, без різниці на націю, стать і вік. І сказав Бог: створімо людину. Побачив Бог, що створив, і ось добре воно. Читаємо в Бутті, 1 глава, 26 по 31 вірш. А людство з часом поділилося на нації, ворогуючи між собою, і так воно дійшло до наших днів. Значить, не було відання, тобто знання, тому що мало хто читав Біблію.
Бог через свого раба Ісаю говорить: не будуть робити зла і шкоди на усій святій горі моїй. Бо земля буде наповнена віданням Господа, як води наповнюють море. Ісая, 11 глава, 9 вірш. Не та земля, по котрій ми ходимо, буде наповнена віданням, тобто знанням Господа, але люди, які будуть читати і розуміти прочитане в Біблії. Ті наповняться знанням Господа. Ніякий обманщик не оплутає вже того, хто розуміє Слово Боже. І той, хто читає Слово Боже, не назве вже різної мерзоти, безглуздя і вигадки людської святістю і божеством, бо буде знати, що Бог живе не в рукотворних храмах і не вимагає служіння рук людських. Для цього ми, християни, просимо всіх без винятку. Читайте Біблію, то отримаєте знання про Бога, правду, мир і любов. Будете знати, чому саме тепер так неспокійно на землі. Коли будете читати уважно Біблію, то будете знати, що було, що є і що буде. Це єдина книга, що не обдурить читача. Багато людей страждає, начитавшися безлічі різноманітних патріотичних, революційних, національних книг. Прикро слухати, як учителі вливають отруту в дитячі душі, навчаючи національної історії. Вся дотеперішня наука зіпсована ворожнечею, один проти одного. А ще говорять про всезагальний мир. Якось недобре робиться, коли іноді доводиться читати газету і зустрічаєш різні статті про роззброєння, про мир, читаєш і думаєш, якщо би там діти збирались і так радили і робили, то не було б дивно, але там збираються великі і сильні світу цього і несуть таку нісенітницю. Говорять одне, а роблять інше. Вірте, що всі вони готують усе те на себе самих. Так написано в книзі життя. У книзі псалмів написано: «І повернеться злоба його на голову його, і неправда його на тім'я його впаде». 7 псалом, 17 вірш. Бог через своїх рабів написав нам у книзі життя, що в останні дні виллє від духа свого на всяку плоть, тобто плем'я. Пророк Божий Мойсей написав: «Полється, як дощ, вчення моє, як роса мова моя, як дрібний дощ на зелень, як злива на траву». Повторення закону, 32 глава, 2 вірш.
Пророк Даниїл написав: «Багато прочитає її, тобто Біблію, і помножиться відання». Даниїла, 12 глава, 4 вірш. Таким чином, хто читає Біблію, той наповнюється знанням і переходить від гіршого до кращого стану, тобто являє з себе святість і божество, як і явив нам собою Господь наш Ісус Христос, істинний наш Бог. Необхідно турбуватися, щоб мати Бога в розумі. Апостол Павло, співробітник Христовий, а наш побратим, ясно написав до римлян, а що вони не вважали за потрібне мати Бога в розумі, то Бог віддав їх перекрученому розумові чинити неподобства. Читаємо в Римлян, 1 глава, 28 вірш. А пророк Божий Давид написав: «Початок премудрости – страх Господній, і розум добрий мають ті, що додержуються заповідей Його». 110-й псалом, 10 вірш. Той самий пророк написав у першому псалмі, що блаженний муж, тобто щасливий, котрий роздумує про закон Божий день і ніч. Отже, коли ми будемо роздумувати про закон Божий, то будемо мати любов до Бога й один до одного. Святий Йоанн ясно нам написав: «Бо це є любов до Бога, щоб ми дотримувалися заповідей Його, і заповіді Його не тяжкі». Євангелія від Івана, 5 глава, 3 вірш. Всі владарі хочуть, щоб видані ними закони виконувалися добросовісно і беззаперечно, забуваючи те, що вони самі повинні слугувати прикладом для своїх підлеглих. У книзі життя ясно написано: отже, все, чого бажаєте, щоб вам робили люди, так і ви робіть їм, бо в цьому є закон і пророки. Євангелія від Матвія, 7 глава, 12 вірш. Жаль дивитися тепер на цей устрій, який закінчує своє існування. Найменший службовець у будь-якій установі знущається над тим жалюгідним хліборобом, який годує, напуває й одягає його. А скільки то їх є тепер? Недарма книга життя говорить: коли країна відступить від закону, тоді багато в ній начальників. Притчі, 28 глава, 2 вірш. І ось тепер через таку велику кількість начальників і різнорідних урядників настало нестерпне горе на землі. Бо кожен начальник і урядник вимагає на харчування, на одяг, на житло, на опалювання, на освітлювання і тому подібне, і працює певні години.
Якби порахувати дрібному хліборобу, що йому потрібно на життя, то не з нього треба брати, а ще йому необхідно дати. Та ще в такий час, як цей 1929 рік, що праця хлібороба зовсім без ціни. Працює ж він нещасний у всяку пору дня і ночі, без обмеження в часі, тяжко зітхаючи під непосильним ярмом. Чи не вам, можновладцям, варто було би на це подивитися і полегшити долю бідних? Бо ми, бідні трудящі хлібороби, є коренем. Якщо корінь не зіпсутий, то стовбур, гілки і верхи хороші. Але якщо корінь зіпсований, то все на ньому ні до чого не годиться. Ніхто про бідарів не турбується, а клопочуться, якби лише з нужденних узяти. Знайте, що є правлячий і всезнаючий Бог богів, котрий не подивиться на обличчя і підкупу не візьме, а судить справедливо, як малого, так і великого, як бідного, так і багатого, але начальників очікує суворе випробування. Про це дивимося Премудрості Соломона, 6 глава, з 1 по 9 вірші. Книга життя Біблія всіх навчає правильного життя, великих і малих, можновладців і підлеглих, бідних і багатих, усіх, усіх, усіх. Отож, ми, християни, всіх просимо без винятку. Читайте Біблію, то знайдете життя, мир, щастя, братерство, рівність і свободу у Христі. І буде Царство Боже на землі. Амінь.